А, В Україні за останній рік відбулося чимало змін у правилах вилову риби, а це дуже важливо. У, держ... у Державному агентстві меліорації рибного господарства кажуть, що а, ці правила, власне, європеїзували або осучаснили. Що саме змінилося і та які правила риболовлі зараз діють в Україні, розкаже наш колега а, Рибалка. А ми точно знаємо, що він такий.
Саша, ще сподівалася, що ти зараз стоїш уже з вудочкою або з спінінгом, але ні, дивимося, руки поки вільні.
Але ми ще не знаємо, що знизу.
Де твоя вудочка? Саш, Сашко.
Так, друзі, не поспішайте, все по порядку. Для початку дуже важлива інформація, от саме про нові правила, про які ви вже згадали. І почну з того, що дійсно от українці, мені здається, дуже люблять риболовлю, дуже люблять цей процес, і це ну, справжня розкіш. От в нинішній час декілька годин побути в тиші. Зізнаюсь чесно, ну от ще не було в мене такої можливості. Можливо, сьогодні в мене це вийде, але про це е, згодом. Ну і скажу, що от е, правила існують дуже чіткі і зрозумілі для всіх е, любителів рибалки, як треба е, ловити рибу, де можна, де не можна. І дуже тривалий час е, люди користувалися ну такими вже морально застарілими правилами. Вони не змінювалися буквально двадцять років. Але е, починаючи з минулого року, вже в Україні відбулися зміни. Ну от, е, приміром, е, збільшили штрафи за розмір вилову, за незаконний вилов. Ну от декілька цифр вам для розуміння е, скажу. Приміром, за незаконно виловлену щуку раніше вам довелося б заплатити триста сорок гривень. А зараз розмір штрафу становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. За незаконно виловленого карася розмір, ну, розмір штрафу раніше становив лише сімнадцять гривень, а зараз це більше ніж півтори тисячі гривень. За незаконно виловленого сома розмір штрафу збільш-, збільшили з чотирьохсот двадцяти п'яти гривень до п'яти тисяч ста сімнадцяти гривень. Ну, тобто вже, е, мені здається, люди, які займаються незаконним виловом е, риби, задумуються, чи треба це е, робити. І ці правила лише частина оновлень, які зараз відбуваються в країні. На початку року е, ще е, оновилися правила. Що е, саме змінилося, е, і, і які зараз актуальні правила е, ловля, ловлю риби. Ну, от про все це поговорю із паном Володимиром, е, представник Держрибагентства. Доброго ранку вам.
Добрий ранок. Добрий ранок, студія.
Пане Володимире, ну от протягом двадцяти років, як я говорив, от рибалки користувалися такими застарілими правилами, фактично не оновлювалися. З двадцять третього року чимало нововведень, про які основні треба пам'ятати, аби е, і зберегти рибу, е, цей, цей фонд, і головне, е, ну, ну теж важливо не потрапити на штраф, от, не знаючи правил.
Я скажу, що в цілому триває реформа рибної галузі, і зміни відбуваються як і в промисловому рибальстві, так і в любительському рибальстві. Стосовно промислового рибальства, я думаю, що ми більш зупинимося трошки пізніше на аукціонах, але стосовно любительського рибальства, да, дійсно, ви праві, що правила не змінювалися більше двадцяти років. Ці правила дуже важко приймалися, дуже довго обговорювалися, і фактично до цього було залучена велика кількість саме рибаків-любителів.
І скажу, що нові правила дещо розв'язали багато таких проблемних питань, які до цього були не врегульовані. От саме було визначено новим правилом, у нас визначено, що добова норма вилову для одного рибака-любителя сьогодні становить три кілограми плюс трофей. Трофей – це одна рибина, найбільша рибина, яка не входить до цих трьох кілограм.
Угу.
Як, скажімо так, що саме і любительське рибальство, воно направлено, весь біоресурс, який добувається на любительському рибальстві, направлений для власного споживання. Тому для власного споживання три кілограми плюс трофей, це, як на нас, то це досить до, для сім'ї навіть дуже досить багато.
Так, якщо більше, це вже порушення, треба відпускати, треба вже звертати вудочки і їхати додому.
Це вже порушення. Так, так, так. Це вже є порушенням правил рибальства.
Е, так, ще змінилися правила, знаю, з кількістю крючків, гачків, е, інші, інші нюанси.
Да, збільшилась кількість, дозволена збільшена кількість крючків до семи. До семи, так? І збільшилась, саме головне, що ми в нових правилах передбачили більше місць для здійснення любительського рибальства. Якщо раніше в об'єктах природно-заповідного фонду було заборонено любительське рибальство, то зараз нові правила дозволяють таке рибальство при умові, що статутними документами цього природно-заповідного фонду дозволено взагалі такі вид діяльності. Тому що заповідники є біосферні, там по птиці, то рибальство там можливо.
Щодо промислового вилову риби, я знаю, що також цей процес вже оновлюється, осучаснюється. Основні нововведення, які там відбулися.
Ну, відбулася в цьому році революція. Відбулася революція, тому що якщо раніше спеціалістами Держрибагентства надавалися квоти на право промислового вилову риби, то в цьому році ми з прийняттям постанови чотирнадцять сімдесят дев'ять, яка регламентувала право продажі риби на електронних торгах через площадку «Прозоро продажі». Що нам це дало? Це дало суттєве збільшення в бюджети, і частина цих коштів буде направлена в місцеві бюджети саме на зариблення. І друге, що ми на ринок змогли на сорок відсотків збільшити кількість квот для продажу, і ми таким чином на ринок змогли завести нових користувачів, тому що старими правилами були тільки традиційні користувачі.
От ще одна надзвичайно важлива подія, як страшна подія насправді, це підрив дамби Каховської ГЕС. І я знаю, що в зв'язку з цим зараз діють жорсткі обмеження на півдні країни, де там не можна здійснювати вилов риби.
Дійсно, що проблема величезна. У нас пострадало два державних заводи відтворювальні. Один знаходився на лівій березі на Голій пристані, інший знаходився вже на правій стороні. Це осетровий завод, де утрималось маточне поголів'я осетра, білуги, веслоноса. І сьогодні, як пішла велика вода, фактично затопила ці ставки. Сьогодні дійсно через безпекову ситуацію заборонено вилов риби в Азовському морі, в Чорному морі і також в Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Миколаївських областях.
Е, Дана заборона в- по трьох областях встановлена е, цивільною військовими адміністраціями.
Пане Володимире, ну от як би не було, е, сьогодні я впевнений, що чимало людей, чимало українців і не тільки, адже це міжнародне сьогодні, міжнародний день. Е, сьогодні е, будуть святкувати, наскільки це можливо у цих умовах. Але від вас хочеться почути якісь лайфхаки для усіх е, е, рибалок, от які нас зараз дивляться. От як мати гарний е, улов завжди.
<laughs> Ну, ну, е, я просто хочу сказати побажання.
Є такий лайфхак від працівників Держрибагентства.
Я бажаю всім кльового кльова.